І так, купила їжі і купила такі шкарпетки, такі в'язані в Пепко. Для себе відкрила той Пепко, ніколи там нічого не купляла. Коротше, це двоє шкарпеток за 12 злотих, такі в'язані. І такі легінси. Ну, просто, коротше, такі без ніг, щоб вдягати, ось навіть під юбку хорошо. І зараз такі шкарпетки вдягну. Потім купила, коротше, картошки. Знайшла таку червону якусь цікаву. Ну, коли я знаю таку картошку, у нас то росла вона, але ніколи не бачила. Хліб з зернами, піцу Джузеппе з сиром, потім такі вафельки, три морожена, супи. Бо отак от клієнти, нема коли готувати, там варити. Ну, ще м'ясо я можу запекти в мікроволновці, там сьогодні трохи щось там варила. Але отак от суп нема можливості зварити. Поки що нема тут ні кухні, ні умов для того. Тому цей суп наливаєш і їси, і дуже класний. Я завжди їх беру, вони по 6 злотих і дуже прикольні. Чіпси взяла, м'ясо таке, потім помідори, яблука, огірки і паштет. І у мене сьогодні була знижка в Кауфлянді, там є додаток, і його качаєш, і потім натискаєш купон, і там мінус 20 злотих знижки. Сьогодні у мене була сума 148, а мінус 20 то 128. Ну, прикольно так, тому що реальні, реальні знижки. І купони вискакують досить часто. Ну, я їми користуюсь. Ось так. Зараз вдягну ці носочки. Вже зняла ці ботинки, хочу їх вдягнути. Поїм і йду в хостел спати. Ось так. Завтра я вихідна, завтра неділя. Йду на службу і буду відпочивати. Ось так. На 128 злотих. Ну, плюс оце обійшлось там по 15 злотих такі лосіни тоненькі. Я взяла 2 ікса і не прогадала. І 12 злотих за двоє носків. Ну, коротше, за двоє шкарпеток. Нормально так. 30-40 з лишнім. Ну, дешево все.